Всім привіт! Ми з України. Сьогодні 1 листопада. Приїхали із Жеком подивитися на стан сходів озимини. Ну і зняти відео, показати, яке є. Значить, сіяв я озиму пшеницю і покровне жито 10 і 11 жовтня, після того, як пройшов дощик. А тепла не було, і то такі тупенькі сходи. Ну, сходи є. Сіяв із нормою, приблизно виставляв 100 насінинок на метр. Ну, воно десь так і по сходу. Десь взяти отак 10 сантиметрів, то десяток тут насчитається. Ну, в принципі, є. Тупенькі сходи, звісно. Але нормально. Зійшло рівномірно, де краще, де менше, отак проростає через пожнивні рештки, ось пролазить все. А тут же, звісно, ось хватає. Це хорошо, в тому році тут була пожнивна гречка. В більшості, ну, суміш покровних культур і хорошо рештки є. Ну, а посіялося в основному іде ямку, виходить, і сходи, собственно, насіння виходить у ямки і зволожено. Ну, а також хочу показати, як що із цейгоднішніми покривними культурами. Це я далі підсівав ще. Так, у мене тут межа. Вітер такий, що закриваю, щоб не дуже дуло. І далі на той рік буде соя тут сіяться. І після пшениці я сіяв тут покривні культури, а потім ще й досівав уже другим разом жито. Ну, якось воно хуженько трошки сходить, ну є. Норма була невелика, ріденько, аби ж було тільки так, що воно і кущиться гарно, ось є. Хорошо. І з тих покровних, що залишилось, що сіяв раніше, залишилась тільки гірчичка, де більше, де менше. Ще й цвітки є, вже, мабуть, штук 5 приморозків таких хороших було, що і льод примерзав, і іній, і все. Так що те, що було соя, гречка, кукуруза, усе випало. Кукуруза ось так, отака була. Зараз, звісно, після того вона випала. В тому році мені сподобалася кукуруза, була вона й більша, і приморозки її вбрали, ну а пожнивних рештків, звісно, накопила Наче накопичилось ще маленько так само. І в цьому році сіяв із, також тоді в суміш додавав і жито. Ну, от засухи, мабуть, воно і не посходило, і ніде нема. Оце отак гречка ось попропадала, ну і соя ж теж саме. А гірчичка держиться і ось скільки нав'язала ще й бобів, і цвіте ще й досі. Так що теж хороша на покров культура, довго вегетує, довго будуть живі корні у ґрунті, а значить і живність буде чим кормитися. Отаке. Так що такий стан на сьогодні. Осінь вступає в свої права, холодно, сиро, вітер. Ну, до зими, можна сказати, підготувалися. Отак ось по краю отсіяні. Ну, видно, міжряддя 30. Так, сходи. Я ж десь 100 висівав, сіяв в цьому році прошлогодньою пшеницею, того що урожай був в цьому году гірший, десь порядка 3 тонн я собрав, але зерно щупле. І якщо його відбивати, то було б там більше, ніж половина відходів. Вирішив прошлогоднім, і репродукція, можна сказати, буде така, як в тому році. І посходило, я думаю, посходило дуже гарно. Жек, я рослин знімаю, не собак. Ось так, в принципі, посходило, так що отакий стан. Бо сам люблю подивитися, як у других ноутільщиків працює сходи, які є. Отак проростає ось. Тут багато рештків проростає, ніякої його шкоди воно рештки не дають, а наоборот гріють, і зимою буде дуже інтересно, як воно і вегетує у зимній період мороза, воно все одно вегетує, тому що прикрита земелька гарно рештками зігрівається, не так промерзає, так що надіюся, урожай буде. Отакий сюжет, думаю, зніму, щоб і люди подивилися, як і в мене є. Так що отаке. Хто посіяв раніше, там товариш мій сіяв по сухому до дощу і получалося мельче, то в них сходи получилися десь днів на 3-4 раніше. Тепла більше вони захватили, ну а в нас довго сиділи. Оце 10-го, грубо говоря, посіяв, а зійшли тільки 24-го, 25-го такі невеличкі сходи. Ну, а зараз уже ж, звісно, більш-менш красиво сходи. Так що таке. Дай Бог, перезимуємо і буде все добре. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.